Стою вже, Нижні Ворота, стою вже. По тахографу показує 46 годин 18 хвилин. Не рушаю з місця, заблокований. Документи так і не віддають. З кабіни ще за 46 годин ні раз не виходив. Ніхто нічого не пояснює, ніхто нічого не дає. Он тут зупиняють за ніч ще он тут дві зупинили, стоять вже годин 12 із тієї сторони. Он МАН став, а той впереді там МАН вроде би теж, що там, чи Вольво стоїть уже теж давно. Доброго вечора всім. Друзі, через стресову ситуацію та сильні душевні хвилювання текст буду читати, щоб виклад обставин справи був логічно сприятливим. Звертаюсь до всіх небайдужих, хто може вплинути на ситуацію, дати їй розголос та суспільний резонанс. Я Олександр Михайлович Філон, водій вантажівки, виконуючи перевезення через пост село Нижні Ворота Мукачівського району Закарпатської області. 26 грудня об 11 годині ранку був зупинений працівниками поліції у супроводі невідомих осіб у військовій формі, які заволоділи моїм паспортом та військовим квитком незаконно. Передав персональні дані цим особам, можливо, мої документи. Вони обмежили мене у русі, примушують до укладення правочину з цими особами РТЦК. Документами заволоділи, зловживаючи службовим становищем та не віддають. Кажуть, що я у розшуку бази «Оберіг», яка законодавчо не закріплена за жодним нормативно-правовим актом. Є судові рішення з цього приводу. Кримінальних правопорушень ніяких не вчиняв, не є підозрюваним і відповідно перебувати в розшуку не можу. Військовий квиток містить запис про те, що я не підлягаю постановці на облік, бо маю вроджену ваду у вигляді вкорочення ноги на 6 см. Одночасно оскаржую дії та рішення РТЦК за місцем проживання, про що повідомив поліцейського. На 17 січня призначені два судових засідання. Повістку поліцейському також показував. Мною та моїм роботодавцем були подані повідомлення про вчинення ряду кримінальних правопорушень, але вони самі кажуть, що справа з місця не зрушить. Я півтори доби заблокований в кабіні, адже існує реальна загроза моєму життю та здоров'ю. Позбавлений права на пересування та виконання своїх посадових обов'язків. Прошу вас допомогти, вашої допомоги.